вісімнадцять пасажирів маршрутки постраждали внаслідок аварії на Чернігівщині. Там вранці перекинувся мікроавтобус. Жінку на тридцять п'ятому тижні вагітності доправили до лікарні. За життя її ще ненародженого малюка бореться персонал пологового. Іншим пасажирам із травмами різної тяжкості медичну допомогу надають у лікарні найближчого до місця пригоди селища. Кількох потерпілих каретами швидкої повезли до Чернігова. На вологій трасі водій маршрутки, ймовірно, не впорався з кермуванням.
Не впорався з керуванням, не вибрав безпечної швидкості руху, не зважив на погодні умови та здійснив з'їзд у праве по ходу руху узбіччя. Після чого транспортний засіб мікроавтобус «Спринтер Мерседес» перекинувся. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди вісімнадцять чоловік, що перебували в салоні транспортного засобу, отримали тілесне ушкодження.